Ми хочемо сьогодні поговорити з Олексієм Малюкіним, молодим тренером з молодої плеяди, сучасний молодий тренер з своїм баченням, з європейським баченням. Олексій, таке питання, напевно, зараз турбує кожних тренерів, молодих спеціалістів, які займаються в дитячому спорті. Що важливіше в ранньому віці? Результат тут, зараз і вже, чи якість самої гри і навчання дитини?
Ну, питання в тому, по-перше, що саме такий результат. І якщо ми говоримо, що результат у дорослому футболі, у професійному футболі — це рахунок на табло, бо від того залежать преміальні, там, престиж клубу, якісь, не знаю, бонуси від федерації, то в дитячому футболі результат – це в першу чергу виховання людини, особистості і виховання гравця, який потенціально може бути гравцем високого класу. Якщо після того ми починаємо аналізувати деякі ігри дитячих команд, то дуже часто команди грають у прагматичний футбол, намагаючись досягти результату будь-якою ціною. І від того гравці лишаються деяких дій, завдань, лишаються ігрового часу, починають грати простіше, перекладати відповідальність на когось іншого, щоб, не дай Боже, не привести, не пропустити гол, бо там тренер напхає повну торбу після того. Починають просто бити вперед, розігрувати якісь там стандарти, щоб, ну, якось простіше, швидше та ефективніше добратися до воріт, сідати низько в оборону. І то всі ті компоненти, які, на жаль, лишають дітей індивідуального розвитку.
Олексій, на твою думку, з чим це пов'язано? Це тиск батьків, тиск президентів клубів, керівників клубів. На твою думку, з чим це пов'язано?
Це все культура, яка сформувалась в нашому середовищі, культура спорту. Перш за все, це йде від людей, які керують спортом, ну, то можна сказати, від федерацій, які закладають якісь дотації та бюджети для дитячо-юнацьких шкіл, для інтернатів. І ті дотації, той бюджет в першу чергу залежить від одного критерію, від результату, які місця вони виграли, чого досягли. Окрім того, вони передають ці цінності тренерам, які починають тиснути на дітей за результат, грати простіше, забирати можливість розвитку в дітей.
Ті, в свою чергу, тиснуть на гравців, також батьки переймають ті цінності, і батьки починають, дивлячись футбол по телевізору, вони звикають, що рахунок на табло – це головне, але зовсім не аналізуючи, не намагаючись зрозуміти те, що рахунок на табло важливий тільки у професійному футболі. І то так іде зверху вниз, іде і формує таку загальну культуру результату в дитячому футболі.
Олексій, я знаю, що в тебе був досвід роботи з Манчестер Сіті. Можеш, будь ласка, поділитись, як в них була побудована робота з молоддю і чи є відмінності між нашим футболом? Ну, звісно, вона є, але...
Так, в Китаї був досвід співпраці з Манчестер Сіті. Я працював у клубі, до якого приїжджали тренери з Манчестер Сіті, ментори, вони давали нам свою методологію, свою програму. І що цікаво, перш за все, в них побудований процес виховання гравця, і все йде від першого етапу Play for Fun, то гри для задоволення, до Play for Development, тобто гри для розвитку, і далі вже під самий кінець на вищому етапі то вже йде гра за результат.
В якому віці гра за результат вже вимагає?
Це більше стосується перших команд та дублів.
Навіть в такому віці?
Так.
Супер. На твою думку, що можна в нашому українському футболі поміняти для того, щоб ми все-таки зважали на якість гри, дітей навчали, а результат був 15 років, 16 років?
Та, мабуть, як на мене, навіть пізніше, навіть іноді по Ю-19 є питання, чи вони мають грати на результат, бо іноді результат навіть на рівні Ю-19 не йдеться поруч з індивідуальним розвитком гравця. І, по-перше, то має йти все від верхів, від федерації, які мають доносити ті цінності, що результат найважливіший тільки в професійному футболі. До того все найважливіше – це виховання людини і виховання гравця. Коли я кажу про виховання людини, виховання особистості ми маємо на увазі. А по-друге, то має передаватись тренерам. Але питання в тому, які критерії успіху на дитячому рівні федерація зможе впровадити для того, щоб тренерів відволікти від результату. То якщо раніше виділялись бюджети за рахунок виграних ігор, турнірів і всього іншого, то які критерії успіху буде зараз? І на основанні чого федерація має обирати ці спортивні школи чи інші? На основанні чого батьки мають обирати ті школи, якщо ми стосується приватних шкіл, тренерів, того тренера чи іншого тренера, на основанні чого? І тут буде дуже важка, кропітлива робота по вихованню всіх навколо батьків, тренерів, директорів клубів, якихось футбольних чиновників і донесення їм нових цінностей, що є якісна гра, якісний тренувальний процес, Якісь моменти виховання дітей-гравців, якісь моменти саме футбольного розвитку, персональні завдання, які будуть набагато пріоритетніше, ніж рахунок на табло і місце у турнірній таблиці. Навіть якщо стосується ДЮФЛ, якщо стосується вже футболу, ну, такого більш високого рівня, ближче туди до перших контрактів і першого професійного досвіду.
Олексій, я хочу ще задати питання на рахунок твоєї роботи в Дніпрі. Ти ці цінності, які в тебе є, які ти бачив за кордоном, ви впроваджуєте? І чи сам футбольний клуб Дніпро тобі дозволяє використовувати ці цінності?
Насправді я дуже задоволений тим, що на сьогоднішній день Дніпро — це чи не єдина академія в Україні, яка не тисне на тренерів за результат, на тренерів, на дітей. І навіть на рівні ДЮФЛ, академічних віків, ніхто не каже тобі, що треба зайняти якесь місце, щось вигравати. Ні. По першу чергу, то йде персональний розвиток та принципи гри. Тобто вся методологія будується на принципах гри, і ми дітям кажемо, що так, ми хочемо вигравати ігри, але в першу чергу це принципи гри та, ну, ваша, не знаю, якась виховна, етична поведінка на полі. Але, ну, перш за все, принципи гри, якісна гра, і якщо ми їх притримуємось, ми перестаємо грати на інстинктах, думаючи, що зараз я щось таке зроблю, от всіх здивую, там когось обмотаю, там трьох-чотирьох гравців, і за рахунок того ми переможемо. І від того ми вже відштовхуючись, базуючись на принципах гри, можемо говорити про те, що ми будемо перемагати, якщо всі будуть того дотримуватись і всі будуть покращуватись із дня в день та викладатись на максимум.
Я думаю, що такий футбольний клуб, як Дніпро, з такими цінностями, з такою філософією і з такими амбіціями взяв цю філософію, впроваджує цю філософію. Тому це досить хороший приклад для маленьких футбольних клубів, для приватних футбольних клубів і, зокрема, для ДЮСШ. І, Олексій, мені було приємно з тобою поспілкуватись, було приємно почути від тебе, напевно, наболілі фрази, наболілі питання, яких нас турбує в плані результат чи першочерговий результат, чи якість самої гри. Дякую тобі велике.
Та, дякую теж.